У лісочку тихо-тихо і дерев'я не шумлять, адже ліс гостей чекає, вас, малесеньких малят. Ви всі лісу посміхніться, привітайтесь, озирніться. У лісочку лисенятко будувала собі хатку, нірку вирила глибоку, намастила листя збоку, зверху мохом притрусила і травички наносила. Дуже гарна вийшла хатка у малого лисенятка. Скільки лисенят у лісі? Так, одне. Погляньте, а скільки зайчиків? Два. Допоможемо зайчикам скласти хатку з геометричних фігур. Зайчики плачуть, слізки втирають, свій будиночок шукають. Давайте поглянемо, які геометричні фігури нам знадобляться для того, щоб побудувати їм хатинки. Так, нам потрібно квадрати. Дах будиночка ми з якої фігури зробимо? З трикутника. А віконечко у домівках яке буде? З якої фігури? З овала. Ось наші зайчики вже не плачуть і посміхаються, і дякують вам за такі гарні домівки. У лісі ростуть ялинки. Покажіть найвищу ялинку. Ось вона. А покажіть найнижчу ялинку. Ось вона. Посадіть більченят у їхні домівки. Перше більченя живе на найвищій ялинці. Ось вона. А друге більченя живе на найнижчій ялинці. Ось на цей. Ми допомогли більченятам знайти свої домівки. Їхні матусі дуже зраділи. Уважно подивіться на екран і скажіть, де знаходиться звірята? Де знаходиться зайчик? Ви бачите, він заховався де? За ялинкою. А де сидить білочка? Правильно, білочка сидить на пеньку. А де ховається їжачок? Під кущем. Погляньте, а де сидить вовчик?
Так, вовчик сидить перед деревом. Поки ми звірят шукали, їжачки гриби збирали. Просять нас допомогти і скласти гриби у кошики. Треба покласти стільки грибів, скільки вказує цифра на кошики. Ось починаємо. Перш, на першому кошику у нас яка цифра? Так, цифра п'ять. Тож треба покласти п'ять грибів. один, два, три, чотири, п'ять. Скільки грибів у кошику? Так, п'ять грибів. Наступним кошик, скільки треба покласти туди грибів? Так, два гриби. І третій кошик. Скільки ми покладемо грибів? Три. Один, два, три. Скільки у цьому кошику грибів? Три гриба. Ось всі гриби ми розклали. Їжачки дуже радіють і дякують вам за допомогу. Вовк теж потребує нашої допомоги. Він не може потрапити до себе додому. Він живе дуже далеко, і путь його пролягає через болото. Тому йому потрібно пройти по доріжці з геометричних фігур. А щоб потрапити додому, треба пройти по геометричним фігурам у такому порядку. Спочатку коло, потім трикутник, а потім квадрат. Ось починаємо. Коло, трикутник. Ні, це не трикутник. Ось трикутник, квадрат. Знову коло, трикутник, квадрат, коло. Ні, не коло. Ось коло, куди треба йти. Трикутник, квадрат, коло, трикутник. Ні, вовчик. Знову не туди. Трикутник, квадрат. Яка наступна фігура? Ні, вовчик, не трикутник, а коло. Ось і вовчик потрапив додому. Дякую вам, малята, за допомогу.
Поки ми з вами мандрували лісом та допомагали звірятам, настав час обіду. Послухайте загадки, які приготувала для вас ворона. Та скажіть, про яку частину доби вони. Вечір серпанком землю вкриває. Навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну зоряну паночку, нічку. Правильно, це пора доби ніч. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок, прокидайтеся вже. Так, звичайно, ранок. Ця частина доби ранок. Давній гість прийшов на ганок, що й замовив на сніданок темряви і трохи ночі. Як поїв, розплющив очі. Ця частина доби – день. Сонце червоне зайшло, білка сховалась у тепле дупло. Вечір на дворі вже настає, матуся вечеряти всю сім'ю зве. Ось ця частина доби – вечір. Ми з вами відгадали всі загадки від ворони і назвали всі частини доби. Давайте ще раз їх повторимо. Ранок, день, вечір та ніч. Молодці! Погляньте, а тут на галявинці ведмедик. І він приніс чарівну торбинку. Та просить вас відгадати, що він туди поклав. Кругла форма та нема кутів. Відгадали, що це? Так, це круг. Є три сторони та три кути. Дітки, ви знаєте, що це таке? Так, правильно, це трикутник. А це що? Має однакові сторони. Звичайно, це квадрат.
Воно кругле та може котитися. Це куля. Дітки, а на яку геометричну фігуру схожа наша куля? Так, куля схожа на круг. Ведмедик просить вас порахувати, скільки геометричних фігур лежить у мішечку. Давайте йому допоможемо. Скільки квадратів у мішечку? Так, три. А скільки овалів? Порахували? Два. Порахуйте, скільки кругів у мішечку. Чотири. А скільки трикутників? Один. Молодці! Ви дуже добре знаєте геометричні фігури та рахуєте. А зараз ще один їжачок у лісі чекає вашої допомоги. Він зібрав листочки з цифрами для своєї домівки, та їх потрібно поскладати, а деякі цифри загубилися. Потрібно знайти цифри сусіди. Ось перед нами листочок з цифрою два, а поряд пусті листочки, на яких загубились цифри. Ось скажіть, які цифри сусіди у цифри два? один та три. Наступний листочок під номером три. Які цифри сусіди у цифри три? два та чотири. А ось у цифри чотири які сусіди? три та з іншого боку сусідка під номером п'ять. Ось всі цифри сусіди ми знайшли, і їжачок склав листочку по порядку. І дуже дякую вам за допомогу. Дітки, скажіть, кому ми сьогодні допомагали? Зайчикам, їжачкам, вовчику та ведмедику. Вони всі дякую вам за допомогу. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!